Неподалік від міста Канева на правому березі Дніпра розташований один з найстаріших заповідників України – Канівський природний заповідник. Сьогодні ми познайомимося з його історією та найцікавішими об'єктами. Канівський природний заповідник називають перлиною середнього Придніпров'я. Це один з найстаріших заповідників в Україні. За дев'яносто років свого існування заповідник неодноразово змінював назву та площу.
Історія Канівського природного заповідника починається в тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Створений він у двадцять третьому році, і спочатку тут взагалі була така нерозбериха, коли на одній невеликій території існувало три заповідники, створені указами різних відомств, потім розібралися. І виник такий природний заповідник. У тридцяті роки він називався біогеографічний. Деякий час, як одна з ділянка, сюди входила Конча-Заспа, потім, коли в тридцять четвертому році радянський уряд переїхав із Харкова до Києва, то вирішили там будувати урядові дачі, відповідно, цей, цю ділянку ліквідували. Ну, зараз Конча-Заспа взагалі як природна ділянка вже втратила все. Заповідник пережив різні тяжкі часи, зокрема війну. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році він був ліквідований. Як тоді було написано, за ненадобністю, тоді цілий ряд радянських заповідників або скоротили площу, або взагалі ліквідували. І був відновлений тільки в шістдесят восьмому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році площа заповідника була збільшена, і зараз, за останніми актами на право користування землею, вона становить дві тисячі двадцять сім гектарів.
Більшу частину існування заповідник нерозривно пов'язаний з Київським національним університетом імені Тараса Шевченка. Тож студенти мають змогу проходити тут практику, вивчати природу, досліджувати маловідомі об'єкти.
Це ось якраз результати їхньої роботи. Бачите, їм вдалося розкопати поселення стародавніх слов'ян часів Київської Русі. Тут якраз знаходилися неподалік звід, звідси два е, древніх міста, туди вниз по течії Дніпра стародавнє слов'янське місто Родень, яке було знищено монголо-татарами, так і не відновилося. І тут був древній Канів. Відповідно, між цими містами були невеличкі поселення ремісників, селян, які е, жили біля, біля великих міст, забезпечували їх їжею, там, всякими ремісничими виробами і так далі. Ну, ось в таких Ну, халабудах, чи як їх обізвати, жили наші предки. Бачите, це фактично напівземлянка. Ці ось кам'яні печі залишилися, відповідно, дерево, це вже те, що зробили зараз, імітація. А самі ці печі, вони те, що залишилося ще з, ну, майже тисячу років вже століття пройшли. Топилося по чорному, тобто димаря не було, дим виходив через, через двері, відповідно. Ну, ось такий лежак, сходи вниз. Тобто, ну, це вже дерево, це вже імітація сучасна, а камінь – це те, що залишилося із стародавніх часів, з сивої давнини, як кажуть.
Окрім студентів-практикантів, познайомитися з унікальною природою заповідника можуть усі охочі.
Одна із задач, яку вирішує заповідник, це екологічна освіта людей. Ми спілкуємося з людьми, запрошуємо їх на екскурсії, багато працюємо з дітьми, особливо з дітками з міста Канева. Тут постійно у нас бувають екскурсії всілякі, дуже різноманітні. Дуже часто замість традиційного екскурсійного «подивіться наліво, подивіться направо» ми проводимо екскурсії ігри, екскурсії квести, в ході яких діти самі дізнаються щось нове про заповідник. Але це все відбувається, звичайно, під контролем, у місцях, де перебування дозволене. У нас дуже велика програма екологічної освіти, у нас багато, дуже багато своєрідних занять, проєктів, програма «Екохвилинки» для школярів молодших, серед з якими ми працюємо з року в рік. Так що заповідник ні в якому разі не є чимось за колючими ґратами, а навпаки відкрита структура, яка зберігає заради людей природу, щоб ви всі, щоб всі могли доторкнутися до цього дива.
Цікаво, що заповідник було створено в зоні екологічного лиха. Вирубка лісів на високих горах призвела до поширення ерозії. На Канівщині утворилися найбільші в Європі яри. Їх нестримне розростання стало загрожувати існуванню Чернечої гори.
Ви бачите ось величезний яр. На Канівщині взагалі знаходяться найдовші і найглибші в Європі яри. Це все наслідки непродуманої людської діяльності. За рахунок вирубування лісів почалася дуже активна ерозія. Ви бачите тут великі пагорби, круті схили, і коли ліс вирубали, вода, відповідно, після дощів, весною, коли танув сніг, дуже інтенсивно стікала і вимила такі глибочезні, величезні яри. І ці яри якраз одна із причин створення Канівського природного заповідника. Ну і ще такий цікавий момент можна згадати. Річка Рось недалеко протікає. Зараз у нижній течії від неї мало що залишилося, тому що вода розбирається у ставках, канали і так далі. Тобто зарегульований стік. А у дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого, вона тут дуже так вела себе активно, бурхливо, змивала цілі села. І на початку двадцятого століття якраз яри, які виходять до пониззя Росі, у районі Хмільни, вони винесли весною стільки глини е, ґрунту, що перегородили Рось, така гребля велетенська утворилася і водосховище. От уявіть собі, з тією технікою в ті часи знадобилося кілька років, щоб прокопати канал там і спустити воду, тобто затопило там цілі села. Ну, а відповідно, зараз, бачите, тут росте ліс, тобто воно все це природно відновилося за десятиліття, поки його не рубали, не чіпали. І зараз ми от такі тінисті шати, грабовий ліс, він взагалі дуже темний, тінистий, і тут приємно перебувати в таку ось спеку.
У цих ярах можна побачити унікальне природне явище. Уздовж правого берега Дніпра від Трахтемирова до гирла Росі тягнуться так звані канівські дислокації – високі пагорби. Особливістю їх будови є розміщення осадових відкладів. Вони зім'яті у складки і зміщені. Місцями більш давні шари опинилися вище молодших. І хоча їх вивчають уже більш як півтора століття, походження дислокацій остаточно не з'ясоване.
Немає поки що єдиної якоїсь точки зору причина утворення цих дислокацій. Одні вчені вважають, що це льодовик сунув з півночі і зім'яв ці шари, інші вважають, що були якісь тектонічні рухи. Є теорія, що, що були якісь стародавні катастрофи, скажімо, під час танення льодовика утворилося велике озеро, затори з льоду, і потім, коли це все промило, то е, льодяні брили, камені несли і все, все, все це змішували. І ось таких місць у світі практично немає. Канівські дислокації відомі геологам усього світу.
Територію заповідника можна розділити на три ділянки. Це нагірна частина, покриті лісом пагорби, де ми щойно були, два заплавні острови, Круглик і Шелестів, а також Зміїні острови на Канівському водосховищі. Всі вони багаті життям завдяки різноманітності природних умов та відносною недоступністю островів для людей.
На островах на цих живуть деякі рідкісні птахи, скажімо, орлан білохвіст. Це вид, який занесений у Червону книгу України, їх не більше ста п'ятдесяти пар по всій Україні. І ось три пари живуть в Канівському заповіднику. Тобто досить високий відсоток. Одна з пар на, на острові Шелестів, одна в нагірній частині, одна на Зміїних. І тут вони постійно тримаються. Якщо повезе, можна побачити їх буквально кожного дня. Вони літають над водою, виглядають здобич, там якусь рибу, яка сплила, снулу, як правило, мертву там чи, чи пошкоджену, підбирають різну іншу здобич. Тут за рахунок того, що, як я вже казав, ГЕС працює в піковому режимі, взимку лід постійно ламається і існує досить велика Велике скупчення зимуючих качок, які прилітають сюди саме на зимівлю. Ось гоголі, великі крохалі, наші крижні тут залишаються. Тобто, якщо приїхати сюди в січні, скажімо, то можна побачити відкриті ополонки, на яких тримаються скупчення качок. І там, відповідно, теж орлани тримаються, які полюють на них. Ну і у нас на острові Круглик, туди трохи далі, якщо пройти чи проїхати, є велика колонія бакланів і сірих чапель. Баклани вселилися сюди зовсім недавно, але дуже швидко зросла їх чисельність, і в цьому році нарахували вже більше як тисячу триста гнізд.
У лісах нагірної частини можна побачити козуль, кабанів, білок, полівок, помилуватися розквітаннями пролісків, ніжністю тендітної скополії карніолійської, що пережила навіть мамонтів.
Природа існує по своїх, по своїх законах, тобто ми не нав'язуємо їй своє бачення, де там повинен бути ліс розріжений, як парк, де повинен бути густий і так далі. Тут можна побачити і старі дерева, дерева, які впали. Все це в природі потрібно, тому що нічого не пропадає даремно. Одні тварини чи рослини харчуються, скажімо, впалими деревами, руйнують їх, інші поселяються там, де виникли якісь галявини, є рослини-піонери, скажімо, які заселяють місця, які звільнилися від інших рослин. Тобто в природі ні, нічого не прибирається, так, звичайно.
Нічого не прибирається.
Ну, іноді по лісовпорядкуванню повинні були проводитися санітарні рубки, але останнім часом вони теж навіть не проводяться. Тобто тут ми маємо повністю дику природу, природа живе по своїх законах. От теж один, до речі, з аргумент, з аргументів, ну, ми говоримо, що ми охороняємо природу для людей. Давайте хоч невеличкі, невеличкі ділянки, хоч у заповідниках залишимо природу для природи. Тому що є різні мешканці, які теж, ну, створені Богом, створені природою, хай кожен сприймає по своїй вірі, але вони теж мають право на існування. Ось заповідники – це якраз ті невеличкі резервати, можна сказати, резервації дикої природи, де вона може жити так, як вона вважає за потрібне.
Проте для буяння дикої природи у Канівському заповіднику небагато місця. За площею він один із найменших в Україні, тому науковці неодноразово розробляли різні проекти розширення природно-заповідного фонду.
Один із них – це створення на базі Канівського природного заповідника чи навколо нього біосферного заповідника з включенням у мережу міжнародних біосферних резерватів ЮНЕСКО. Зараз з'явився інший проєкт створення національного природного парку, теж навколо заповідника, якраз у Шевченківських місцях, усіх ось, щоб зберегти, зберегти красоти середнього Придніпров'я, щоб люди могли бачити те, як воно було, не нюхати вихлопи автомобілів, там, дим заводів і так далі.
Тобто в подальшому можна говорити про розширення, створення ще парку, де можуть люди ще відпочивати.
Ну, є різні варіанти. Справа в тому, що як, як воно піде зараз, важко сказати, тому що створення нових природно-заповідних територій йде з дуже великим скрипом, натикається на небажання Господарників, перш за все лісівників, передавати ці землі в природно-заповідний фонд не завжди підтримує місцева влада, тому ну, тут точка біфуркації, що називається, в який бік воно похилиться, поки що прогнозувати важко. Є різні варіанти розвитку. Найгірший з них, коли взагалі не буде нічого. Ну, будемо сподіватися, що все-таки будуть створені якісь нові, більшої площі природно-заповідні території.
Будемо сподіватися, що перестороги не справдяться, площу заповідника таки розширять. А про щойно згадане створення національного природного парку на Канівщині ми розкажемо в одній із наступних програм. Тож не забудьте подивитися «Екополіс» вже наступного тижня.